Слава Україні! Я Антон, я є оператором безпілотних літальних апаратів у батальйоні Луцьк. Останні декілька років характеризуються стрімким підвищенням розвитку систем розвідки, що в свою чергу вимагає нових підходів, а також підготовки спеціалістів, які б могли управляти цими системами. Одним з представників такої техніки є, власне, безпілотні літальні апарати. Практика показує, що аеророзвідка є найбільш ефективною з інструментів розвідки. Але при тому не слід забувати, що комплексне використання всіх інструментів дає найкращий результат. Це, в свою чергу, включає радіоелектронну розвідку, аеророзвідку, інформація з відкритих джерел тощо. Самі ж безпілотні літальні апарати умовно можна розділити на дві групи. Це є мультикоптери та літакові системи. Що стосується мультикоптерів, вони мають свої особливості. Це є багатомоторна система, що має ряд переваг. Деякі з них можна виділити окремо. Це відсутність вимог до взлітно-посадкового майданчику, здатність зависання в одному місці, а також простота керування. Літакові ж системи, в свою чергу, мають свої переваги. Це довший час польоту, більша дальність польоту та менша залежність від погодних умов. Що стосується операторів Б П Л А, це повинні бути зацікавлені та вмотивовані люди, бажано з досвідом в моделюванні, аеродинаміці, електроніки, тому що відповідальність на людях, які управляють безпілотним літальним апаратом, велика. Загалом це мусять бути всебічно розвинуті люди, які прагнуть до отримання нових знань. Цікаве питання, скільки часу потрібно для опанування безпілотних літальних апаратів. Відповідь важка, оскільки все залежить конкретно від людини. Навчання в навчальному центрі «Тернове поле» включає в себе курс теоретичних занять, а також практичних. Це безпосередньо польоти на безпілотниках, а також тренування на симуляторах. При навчанні робимо акцент на декількох моментах. Перше – це вижити. Друге – не відкрити свою позицію, а також позицію свого підрозділу. Третє – не втратити свій безпілотник під час виконання завдання. І четверте – виконати поставлену задачу за якомога коротший час. Безпілотні літальні апарати допомагають арт-розвідці. Це є коригування вогню артилерії, це є визначення цілі, її ідентифікація. Найкращим варіантом є безпосередній зв'язок оператора безпілотника з арт-розвідкою.
Це значно скорочує час передачі інформації і, відповідно, більш мобільніше працює артилерія Збройних сил України. Важливо розуміти, що окрім програмного забезпечення, яке є в комплектації безпілотника, використовується додаткове програмне забезпечення, таке як Кропива, Ольга тощо. З моделей, які сьогодні пропонуються на ринку, особливу увагу слід приділити Autel лінійка Evo, D J I лінійка Mavic, D J I лінійка Matrice. Саме ці моделі користуються популярністю на фронті. Збройні сили України потребують вмотивованих операторів безпілотних літальних апаратів, підготовкою яких займається тренувальний центр «Тернове поле». Все буде Україна!